Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки.
Так, все. Зрізала я це все. Зараз це ще підмету. От тут всі хризантемки зачистила. Бачите, в мене тут ще ялинка живе. Треба її ще тут буде спалити там на вогнищі. А тут, бачите, хризантемки вже де-не-де в мене по цей зараз. У мене тут є мої граблі. А тут, бачите, вже де-не-де вона вже тут вилазить. Цей виноград звідси. І тут вже вилазить. От. І в тих деяких є. Отут бачу теж от починає, от, бачите, отут от, о, починає лізти отут, от, о, отут видно. Зараз це змету. А тут нема на цій. Тут зрізала і ніц нема. Зараз роз. А ні, вибачте, теж є. Вон ще глибоченько просто. Ага, ну все. Все, значить, будуть мої хризантемки. Так, тут я закінчила це діло. Зараз підмету. Йду я ще на городі, там в мене пару корчиків незрізаних хризантем. Ой, беру я свої в окуляри, бо далеко ніц не бачу. Близько ще більш-менш. Так, беру рукавиці, секатор і пішла на город. А тоді вже візьму віник, все позмітаю. А сьогодні там чоловік щось на городі.
Іра, я там лишив покривало, щоб ти обрізала це.
Що? Покривало, Добре. Все, йду я на город. А там ще навіть трохи льодику всередині, чи то листя там треба чистити прудик. Так, добре, йду, я обрізаю. Оце троянду нафіг зрізати, вона тут ні до чого. Йду я тут. Тут чоловік трохи чистив, трохи полуницю, трохи тенде-сенде, так би мовити. Засипав знову це, як він, господи, скажіть, дивіться на цих кротів, гагади. Понаривали, що трындець. Зараз я вон там, сусідка щось робить. Так, ну стаю я ще до цих хризантем.